Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, у наступному уривку Євангелія від Івана, про який розмовляємо сьогодні, бачимо глибоке входження Бога в нашу історію через воплочення Божого Сина. В цьому Євангелії все творіння дихає життям Логосу, поза яким немає життя. На підсвідомому рівні це переконання виявляється через майстерне використання Іваном природних земних символів для розповіді про слово – води, вина, хліба, світла, дверей, овець, зерна, виноградної лози, крові, риб. Унікальна істина Логосу явлена тільки за посередництвом цих символів. Жоден інший новозавітний текст не містить такого яскравого опису вічного за допомогою образів зі звичайного життя. В результаті такого підходу буденне переображується. Всупереч простоті мови четвертого Євангелія, воно створює естетично багатий і сильний образ Ісуса. Це Євангеліє навчає нас дивитися на світ через простий та водночас парадоксально таїнственний погляд Бога, який в Ісусі з Назарету зустрічається з фундаментальними потребами людини. Він є хліб життя, Він є світло світу, Він є двері для овець, Він є добрий пастир, Він є воскресіння і життя. Він є дорога, правда і життя. Він є виноградина правдива, а ми гілки. Кожен, хто слухає його голос, знаходить життя. В сьогоднішньому уривку Євангелія ми чуємо про один з цих образів. Ісус двічі наголошує «Я є двері». Перший раз ці слова Він висловлює за допомогою особливого впровадження. «Істинно, істинно говорю вам», яке в Євангеліях він завжди використовує перед тим, як має висловити щось дуже важливе. Отож тут ідеться про те, ким для нас є Ісус – відкритими дверима. Кожен, хто йде за ним, переступає поріг, який веде до нового світу, нового способу розуміння та життя. Євангелист пояснює це твердження за допомогою трьох деталей. По-перше, Ісус каже: «Хто ввійде через мене, спасеться». В житті завжди є багато доріг, однак не всі провадять до успіху або гарантують повноту життя. Особа, котра має хоч трохи розуміння Ісуса і намагається слідувати за Ним, входить через правильні двері. Вона ніколи не втратить свого життя, але його спасе. Далі євангелист вказує на ще щось більше. Людина, що входить через Ісуса, може увіходити і виходити. Вона рухається вільно. Така особа входить у простір, в якому вона може бути вільною, бо керується лише Духом Ісуса. Це не земля анархії або розбещеної свободи, Людина приходить і йде, завжди проходячи через двері, якими є Христос, який стежить за її кроками. В кінці Іван додає ще одну деталь. Особа, котра входить через ці двері, тобто Ісуса, знайде пасовисько. Вона не буде голодною або спраглою, але завжди знайде повноцінну поживу для життя. Відтак Христос – це двері, через які ми, християни, повинні увіходити сьогодні, якщо хочемо відродити нашу ідентичність. Двері завжди були і є дуже важливими в історії людини. Двері як елемент захисту, а також як сильний духовний символ означають ворота між світами, точку переходу, межу між життям і смертю. Це важливе духовне значення також засвідчено в християнській культурі, яку представляють так звані святі двері, які є характерним елементом ювілейного року. Відчиняючи їх у Ватиканській базиліці святого Петра, єпископ Риму запрошує церковну спільноту увійти до Божого дому. Урочистий момент відкриття дверей Папа Римський символічно їх штовхає. Однак століттями папи використовували молот, щоб зруйнувати стіну, яка запечатувала вхід. Після цього її починали розбирати. Так було до 1974 року. Тоді, коли під час відкриття святих дверей уламки стіни впали прямо біля папи Павла VI, традицію змінили. Нинішні святі двері були створені в 1949 році італійським скульптором Віко Консорті. Їх прикрашають 16 барельєфів, які зображають біблійні сцени від вигнання з раю до зображення Христа Спасителя. Ці двері мають особливу історію. Їх подарували папі Пію XII швейцарські католики на знак подяки за те, що їхня країна залишилася неушкодженою під час Другої світової війни. У цьому році церква пропонує усім християнам можливість увійти через святі двері, щоб увійти у вимір благодаті, покаявшись за свої гріхи та немочі і зустрівшись з Христом. Обрядом відкриття святих дверей собору святого Петра у навечір'я Різдва Христового 2024 року розпочався ювілей, який пропонує вірним надзвичайний шлях до своєї душі. Головною темою ювілейного 2025 року є паломники надії. Обряд відкриття святих дверей був випереджений літургією слова, під час якої прозвучали біблійні пророцтва про народження Месії, а також уривок з Євангелії від Матея про народження Ісуса Христа. Проголошуючи початок ювілейного року, Папа Франциск закликав християн стати великодушними носіями надії, особливо там, де панують біль, війни, втома, самотність та розчарування. Цей святий рік має стати часом відновлення і перетворення для нашої землі, скаліченої жагою наживи, для країн, обтяжених несправедливими боргами, Для всіх, хто страждає від старих і нових форм рабства. Відкриття ювілею дарує кожному надію на любов і прощення. Папа нагадує, що християнська надія – це щось більше, що спонукає діяти без зволікання і ставати паломниками світла, які несуть Божу надію серед темряви цього світу. Таке прагнення допомагає не тільки зміцнити віру, але й перетворити навколишній світ через милосердя, співчуття, турботу про ближнього та готовність відгукуватися на потреби інших. Упродовж 2025 року святі двері будуть також відкритими в інших головних римських базиліках і в різних храмах, які за традицією є місцями паломництва у різних країнах світу. Паломники, які проходять через святі двері під час ювілейного року, можуть отримати повний відпуст за свої гріхи, що робить цю подію особливо важливою для католиків усього світу. Відкриваючи святі двері в одному з храмів України, місцевий єпископ пояснив символізм дійства. Ювілейні двері відкривають шлях додому, до примирення з Богом. Вони нагадують, що кожен, незалежно від того, наскільки далеко він відійшов, завжди має можливість повернутися. Проходячи через ці двері, ми приймаємо запрошення Бога до відновлення стосунків з Ним, до повернення в обійми того, хто завжди чекає нас. Церква відкриває ці двері, щоб кожен із нас міг вступити на новий шлях, шлях віри, надії та любові. Вони нагадують нам, що навіть після наших помилок і падінь Бог завжди дає шанс почати все спочатку. Важливо покаятися. Що стосується символічного значення святих дверей, то вони вже згадуються в книзі Єзекиїла, як ворота, через які слава Божа входить додому, але також і в душу. Фактично, увійти через святі двері означає висловити бажання увійти в Христове серце, у співзвучність з його почуттями, щоб впасти в милосердні обійми Отця. Той, хто пройшов крізь двері Христа, стає причасником того, котрий прийшов, щоб ми мали життя, і достоту його мали.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!